Мы сюда пришли, потому что тут убили моего сына. В этой хате убили моего сына. Вот. И все бачили, як это происходило. Вот. И они выбили тут двери, зашли в хату. Вот. И убили моего детенка тут.
В цьому будинку на краю Кам'янської Слободи в ніч на 18 січня 22-річний Олексій Морозов отримав травми, що виявились смертельними. Під ранок хлопець помер у лікарні.
И он такой топтался, гемон такой, як подпрыгне, такой ему ногами это, по грудаку и по животу, и, ну, усюды. Людишки там кашу сделали.
Тетяна Ворошила живе в цьому будинку. Вона бачила, як били хлопця. Каже, били двоє. Побиття супроводжувалось знущаннями.
Резали ножом. И хотели же язык вырезать. Зубы при мне не повыбивали. Я тоже бачила это.
В ту ніч Олексій з дівчиною гостювали у родини Тетяни. Дивились телевізор, поки серед ночі в двері почали ломитись двоє місцевих чоловіків. Вони шукали Олексія.
Мне же на двери выбили, я ж не хотела открывать.
Побиття хлопця відбувалось за участі чотирьох свідків.
Я, мамка моя, отчим и Леша наша девушка.
И Лёше могу покойно.
Чому побиття не зупинили, Микола пояснює так.
У мамки моей вообще-то это толкушку на голове разломал. А нас подперли с отчимом. А у меня отчима вот такенький, ну что за его взять?
Каже, чоловіки, які прийшли і потім били Олексія, місцеві, обом близько 30 років.
Они были накуренные травкой. У их очи как стеклянные были. И выпившие, и накуренные, потом еще выпили.
Ці фото з місця події після того, як Олексія забрала швидка. Це сталося близько 4-ї години ранку.
Я еще помогал скорую выносить. Ну, я когда выносил, я руку вот, ну, под плечи взял, у меня полностью вся рука в крови стала. Лицо побитое было и разрезано вот здесь было.
Ховали хлопця 20 січня.
Разрезан рот у двух местах. Там голова, вы не представляете, вот такая голова, его платочком связали. Были поломаны ребра, там уже внутри, ну там, казали, каша просто. Легкая лопнула.
Підозрюваних у вчиненні злочину поліція затримала в той же день. Одного уже відпустили.
И они же его убили. И як это так один на свободе ж, один на свободе, его же отпустили. А чего его отпустили? Если он же ж там був, он же ж ему помогал, одного б он век мого б сина не побив, век бы не побив, у меня сын був здоровый хлопец.
Что беспокоит? То, что все, что не происходит, все остается безнаказанно. Все безнаказанно остается. Нам вечером страшно на улицу ходить и детей своих выпускать. Почему отпустили именно вот это? Одного закрыли, а другого отпустили. Он сейчас идет, сказали, как свидетель. Как свидетель, если он был на месте преступления и вместе с ним бил.
Поспілкуватися з підозрюваним не вдалося. Жителька села Тетяна каже, той участь у побитті заперечує.
Він сказав, що я його не бив, От. Бив всего лишь два раза, но я не бил. Там помню, там не помню. Выпивали помню, бил не помню.
Ударів, що призвели до смерті, завдавав один чоловік, пояснюють в поліції.
Поліція встановила, що напередодні компанія молодиків розпивала спиртні напої. Під час раптово виниклого конфлікту один з них завдав другому ударів по голові табуреткою. Завдані тілесні ушкодження спричинили смерть потерпілого. Одного з фігурантів, який безпосередньо завдавав смертельних ударів потерпілому, поліцейські того ж дня затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Йому повідомлено про підозру скоєння злочину, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство, що карається позбавленням волі на строк від 7 до 15 років.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.